Для військовослужбовців цей навчальний процес став буденністю. Мирні ж мешканці, незважаючи на стан війни, поки що не вповні усвідомлюють необхідність таких тренувань. Мова йде про тактичну медицину і її головну мету – збереження життів.
Задіювати всі свої органи відчуттів. Я буду приміняти так званий метод чую, бачу, відчуваю. Я буду схилятись вухом над обличчям людини, я можу чути. Якщо це буде холодна пора, відповідно, року, я можу відчувати щокою теплий, теплий подих людини.
Нещодавно на курсах перепідготовки офіцерського складу, зокрема командирів взводів, курсанти військової академії міста Одеса пройшли навчання і практичні тренінги з такмеду. Інструктори вищого військового навчального закладу на псевдо «Осінь» і «Лена» розповіли про структуру навчання, відпрацювали з учасниками всі практичні модулі, а також поділилися враженнями від процесу.
Для курсантів, сержантів, офіцерів у нас є певні методичні розробки, згідно яких ми і працюємо. Загалом використовуємо алгоритми надання допомоги, які розробив комітет Ті Сі три, тобто Tactical Combat Casualty Care, надання допомоги в умовах бойових дій. А безпосередньо це алгоритм надання допомоги МАРЧ. Сам алгоритм нам говорить, що є впершочергово при наданні допомоги, та й більш детально описує послідовність надання цієї допомоги. Алгоритм МАРЧ в тому чи іншому виді, через те, що є розширені алгоритми МАРЧ, є більш скорочені. Загально по навичкам можна сказати єдине, що навіть самий нижній рівень тактичної медицини, тобто загальновійськовий курс А С М, він буде говорити про певні п'ять навичок, які отримує кожен боєць після проходження даного курсу. Якщо ж ми будемо говорити на рахунок алгоритму МАРЧ, то це є в нас важливість того, до чого ми будемо звертатись першочергово. Якщо розглянути сам алгоритм, то в принципі перша літера даного алгоритму, літера М, тобто Massive Bleeding, буде говорити нам про масивні кровотечі, на що ми першочергово звертаємо увагу. На другому місці, тобто друга літера алгоритму, літера A, Airways, відповідно прохідність дихальних шляхів, будемо забезпечувати прохідність дихальних шляхів у нашого пораненого. Відповідно, третя літера, літера R, Respiration. В даний момент ми будемо звертати увагу на якість дихання нашого пораненого, а також на враження внутрішніх органів дихання та методи боротьби з даними травмами, які можуть виникнути. Далі у нас іде по алгоритму літера C, це circulation, відповідно циркуляція. В першочергово на літері C ми звертаємо увагу на все попереднє, що ми робили з нашим пораненим, яку допомогу надавали і де ми втручались саме в циркуляцію кровообігу в організмі. Відповідно, це в нас є літера М, масивні кровотечі. Ми будемо перевіряти якість накладання турнікетів, будемо звертати увагу на тампонування, якщо ми це робили. Також на літері С після цього ми будемо звертати увагу і діагностувати, в принципі, наявність або відсутність геморагічного шоку. Це дуже важливий компонент для ефективності нашої роботи в майбутньому.
От, для того, щоб закрити літеру С, ми будемо також брати під контроль всі немасивні кровотечі, робити повний огляд пораненого згідно цього. В останньою літерою алгоритму Марч є літера H, тобто гіпотермія. На протязі всього алгоритму з курсантами от ми говоримо про запобігання гіпотермії через те, що переохолодження, в принципі, пораненого буде викликатися втратою крові і навколишнім середовищем. Незважаючи ні на що, в будь-який момент із самого початку, тобто самого алгоритму, ми вже починаємо дбати про те, щоб людина в нас не замерзала.
Поза парамедика, пам'ятаєте, говорили? Чому? Бо ми не втрачаємо велику кількість часу, з даної позиції можемо дотягнутися в будь-яку точку взагалі. Є така штука. Літеру М ми пройшли, витримали всі СОПи, перед цим знову ж таки переходимо до літери А.
Ті, хто, наприклад, проходив курс тактичної медицини, а це потрібно робити регулярно, освоювати, відповідно, не тільки там нові якісь елементи, а й відпрацьовувати як любий тренінг, навіть те ж саме холощення там зі зброєю там, або стрілецькі вправи якісь. Все те саме потрібно працювати і з тактичною медициною, відпрацьовувати і тренувати. Ті, хто, наприклад, приймав участь в бойових діях або ж, знову ж таки, проходив вже до цього курсу тактичної медицини, вони ставлять, мабуть, більш конкретніші запитання і, відповідно, намагаються в тактичній медицині зрозуміти не те, що лежить на поверхні, а копнути трішки глибше. З такими людьми, звісно, набагато цікавіше працювати через те, що ти бачиш бажання навчати, таке, яке, ну, прям лине від людини.
Якщо людина без свідомості, чи може вона відповідно кататись, перевертатись туди, сюди? От зверніть увагу, правда ж? Що я можу зробити? Я перевернув і ногою притримую просто її. Тепер рукою я можу керувати, відповідно, угол наклона голови. Що я роблю? Я мізинчиком знову відкриваю ротову порожнину і пальцями крючкоподібним таким рухом по нижній щоці, я ж бачу, що я роблю, правда? Mm-hmm. Вигрібаю все, що мені заважає.
Психологічна підготовка – це також важливий аспект, і, в принципі, психологічна підготовка повинна бути також на належному рівні. Додатково навіть під час курсу нашої, от, наших занять, тобто занять з тактичної медицини, під час, наприклад, лекційних частин ми також в слайди вставляємо відео, де демонструємо ті чи інші поранення. Відповідно, люди готуються до того, що вони можуть побачити, з чим можуть стикнутися під час ведення бойових дій, і це дуже важливо. Через те, що, як ви розумієте, є люди, які е, спокійно відносяться до вигляду як елементарно крові, а є люди, які більш чутливі до цього. Однак, як не крути, Люди призвичаються до великої кількості різних речей, в тому ж випадку і вигляду крові. Відповідно, психологічна підготовка також повинна бути, і це певна нитка, яка повинна, мабуть, зшивати всі взагалі навчання, що стосується військової підготовки взагалі.
Я упав. Я фіксую свої руки, щоб вони менше ходили. Ось цими ділянками я кладу їх на вилиці пораненому для того, щоб зафіксувати голову. Цими пальцями я фіксую, відповідно, шукаю куточки щелепи, які ви шукали. Великі пальці кладу на підборіддя. Ось цими пальцями підіймаю щелепу, великими відкриваю ротову порожнину. Таким чином підіймаю корінь язика. Що відбувається? Раз, два.
На рахунок оцінювання ми завжди робимо певні зрізи знань. Для початку скажу, для чого це взагалі робиться. По-перше, ми з колегами хочемо максимально і постійно зростати. Відповідно, для зростань нам потрібно розуміти, в, з якою підготовкою до нас приходять люди і чи ми ефективно проводимо свої заняття, чи ні. Нам також повинно бути якось цікаво для нашого, як мінімум, зростання. Тому ми робимо зрізи знань по тому, коли група заходить до нас на навчання, і зріз знань, з якими знаннями вони від... виходять, грубо кажучи, там від нас. Це зазвичай відбувається в певній прогресії, і не побоюсь того, в нас достатньо сильна школа, де ми даємо тактичну медицину.
Покладу на середину руку, на сонячне сплетіння, ось сюди, на діафрагму. Я буду відчувати рухи і одні, і другі. Зрозуміло? Яким чином це виглядає? Я слухаю, дихає людина чи ні. Для того, щоб я був би впевнений, що людина в мене дихає, я повинен почути як мінімум два цикла дихання.
Люди зазвичай м- намагаються поспішати. А це є одною із помилок. Через те, що, як ви розумієте, коли людина поспішає, вона і буде робити максимальні помилки, навіть якщо вона розуміє, що щось іде не так. Тому, перш за все, в кожному при вигляді поранення спрацьовує щось отаке от людське, грубо кажучи, там момент співчуття. І е, люди хочуть, от, наприклад, при наданні допомоги, там, е, вони намагаються максимально швидко щось зробити. А поспішати в медицині не потрібно, тому що потрібно спочатку зробити діагностику, тобто аналіз того, що ви бачите, з чим ви стикнулись. От, якщо ви розумієте, що відбувається, якщо ви продіагностували е, там певну травму, то коли ви розумієте, що це є за травма, ви, в принципі, розумієте і методи боротьби з тим, що ви візуально бачите. Тому ми намагаємося зробити під час наших навчань, під час відпрацювань, які ми проводимо, ми намагаємося зробити Навчання таким побудувати чином, щоб люди не поспішали, а методично відпрацьовували алгоритми, методично відпрацьовували відповідно контроль периметру, який, на якому вони перебувають, та і в принципі не забували про взагалі тактичні обставини на локальній ділянці, де вони знаходяться.
Ці два турнікети в мене працюють. Але ж моя постраждала знову ж таки, бачите, що так дихає, дихає моя кіцюня, но все одно отак от голову поклала її.
Для мене інструкторство – це не просто викладання якогось предмету. Інструкторство взагалі, а тим паче з тактичної медицини, це про величезну відповідальність. Через те, що то, чому ми вчимо, ціна помилки надзвичайно велика, і ми не маємо права собі дозволити цю помилку зробити. Відповідно, це людське життя та здоров'я. Відповідно, я та мої колеги відповідально ставимося до своєї роботи, і це для нас являється певною гордістю, що ми маємо змогу навчати військовослужбовців, як потрібно все-таки вірно і влучно, і вчасно надавати домедичну допомогу і зберегти життя собі та побратимам, які знаходяться поруч з вами.
Або я дивлюсь на свій годинник, бачу там прям секунди, да, в мене секунди, або я бачу секундну стрілку. І от як рухається секундна стрілка, отак я повільно буду відкручувати цей турнікет.
Тренінги з такмеду користуються неабияким попитом серед військових. Є інтерес і у цивільних, оскільки вчора ти цивільний, а завтра вже в іншому ешелоні. Тому ці знання допоможуть як мінімум уберегтися самому, а в ідеалі допомогти побратимам на полі бою.
У мене є дуже багато історій, коли мої курсанти через деякий час, два-три місяці, півроку, знаходять мене в соцмережах або в них є мій номер телефону, тому що ми зазвичай обмінюємося телефонами для підтримки один одного. І пишуть мені такі повідомлення із розряду «Я був поранений, я надавав собі допомогу і згадував, як ти мене навчала». Буквально недавно була історія. Зараз в місцевому шпиталі лежить мій курсант, який мені відправляв квіти з надписом «Дякую, що врятувала мені життя». Хоча насправді фізично мене біля нього не було, але виходить, що пасивно його життя врятоване завдяки знанням, які він отримав саме тут на наших курсах.
Наступним етапом у мене буде, не повірите, ще один турнікет. Це моя страховка на випадок, якщо в мене там щось пішло не так і моє тампонування чомусь не спрацює.
Я вважаю, що в підготовці з тактичної медицини саме для офіцерів найважливіше – це планування.
Чомусь на даний момент, на третій рік війни, вже повномасштабної, ми все ще про це забуваємо. Чому планування важливе? Важлива навичка саме для офіцера. Тому що офіцер має розуміти, як відбувається кожна ланка евакуації, починаючи від надання допомоги і виноса пораненого з окопів, з заміської будівлі, з води, неважливо, де це буде відбуватися, і до моменту потрапляння пораненого саме в госпіталь або в шпиталь прифронтовий, наприклад, де вже з ним будуть працювати професійні медики. Саме через відсутність адекватного планування на даний момент ми маємо дуже багато втрат наших трьохсотих бійців, тому що на якійсь ланці евакуації в нас люди можуть навіть загубитися. Що вимагається від офіцера? Треба розуміти, як будується стабілізаційний пункт, де його правильно поставити, як його взагалі організувати. Що таке сортувальні майданчики, хто там має бути, як воно має працювати. Де правильно поставити машину евакуації з бойовим медиком або з фельдшером, як її замаскувати, як правильно спланувати саме дорогу від точки поранення до точки евакуації. На даний момент офіцери мають розуміти, це має бути основною навичкою саме в тактичній медицині для офіцера від найменшого до найбільшого.
Ми завжди з вами орієнтуємося не від края пов'язки, а від поранення. Знаю, що поранення тут. Молодці, п'ять вісім буде тут. Коліно нащупала, мені теж підходить, можу накладати турнікет. Я його собі одразу підготую, але я його зараз не затягую. Тобто він в мене готовий.
Тактична медицина на даний момент, на мою думку, є однією з основ нашої перемоги. Чому я так вважаю? Ви можете бути найкращим підготовленим снайпером, штурмовиком, без, пілотом безпілотного апарату, будь-ким, але каби, еф пі ві-дрони, ер ес зе о, вони не вибирають. І якщо ти вже поранений і ти не можеш надати сам собі допомогу в першу чергу, або не знаєш, як надати допомогу своєму побратиму, ми маємо замість вижившого пораненого двохсотого.
Зброя. Вилучила. Перевірила. Нічого не бачу. Далі. Килимок вже підклала. Один постраждалий, можу його не сортувати, так?
Тож ми на наших курсах навчаємо основ врятування життя на полі бою, збереження життя нашого пораненого, якщо вже так трапилося. І я дуже бажаю нашим курсантам завжди ніколи не, не мати змоги примінити ці знання на практиці, але кожному цивільному, військовому я хочу сказати, що проходьте курси з тактичної медицини. Це дуже важливо. Крім поля бою, ми ще маємо з вами червону зону по всій країні. Тому що коли наші вороги запускають по нам шахеди, коли запускають по нам калібри, вони також не дуже думають, куди вони їх відправляють, правда?
У нас завжди ми маємо багато втрат серед цивільного населення. І якби цивільне населення було більш обізнане в тактичній медицині, у нас було б набагато більше врятованих життів в таких ситуаціях. Дуже везе людям, коли поруч з такими прильотами якимось чином трапляються військові. Військові, які пройшли не одні курси з тактичної медицини, вміють надати допомогу на полі бою, відповідно, вони вміють надати допомогу і в цивільних умовах. Тож кожному пройти курси тактичної медицини, <laughs> бути врятованими і живими.
Ань, я зараз буду тобі знімати твій турнікет, який ти наклала. Добре? Мені треба, щоб ти мені допомогла. Допоможеш?
Давай.
Давай ти мені порахуєш. Давай від ста і вниз, окей?
Добре.
Все, рахуй.
сто дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім.
Стоп. Зрозуміли. Я маю контролювати, по-перше, рівень її свідомості. На випадок, якщо вона зараз втратить свідомість, я це почую.
Якщо ми візьмемо порівняння тактичної медицини дві тисячі чотирнадцятого року, наших перших бойових зіткнень, і дві тисячі двадцять четвертий, третій рік повномасштабного вторгнення, ми маємо дуже велику прогресію у розвитку тактичної медицини. На початку дві тисячі чотирнадцятого року ми навіть не знали, що таке турнікет, але вже починали викладати, починали вводити програму Ті Сі три в наші війська. У дві тисячі двадцять четвертому ми маємо майже кожного військовослужбовця з двома турнікетами мінімум при собі, тому що люди розуміють цінність турнікетів, які можуть допомогти зупинити кровотечу навіть в цивільних умовах. Зараз кожен військовий, який покидає лінію бойового зіткнення і відправляється у якесь цивільне місто, зазвичай має при собі мінімум два турнікети, тому що людина е, має, ну, має розуміння, що турнікет може врятувати життя не тільки йому, ще й е, побратиму е, або цивільній якійсь людині. На даний момент е, дуже багато цивільних людей, які пройшли курси з тактичної медицини, або цивільні, або навіть військові, носять з собою турнікети. Моя мама знаходиться в Херсоні на даний момент, на деокупованій території, але там дуже небезпечно. Я її навчила, вона не виходить з дому без турнікетів. Вона приїжджає до мене в гості з двома турнікетами. Я настільки профдеформована людина, що я не виходжу з дому без аптечки взагалі. Тобто я ношу з собою весь час повністю комплектовану аптечку, тому що я розумію, що посеред білого дня у будь-якому цивільному місті ми можемо мати прильот безпілотника, будь-чого іншого, і я в будь-якому випадку не прийду повз людини, я буду їй допомагати. Але знову ж таки наголошую, кожна цивільна людина в нашій країні зараз при масивних атаках має розуміти, що треба пройти курси з тактичної медицини, цивільні, військові, будь-які, неважливо. Вона має подумати про збереження свого власного життя, купити собі турнікет, не пошкодувати на це грошей, тому що ні одне життя не коштує ніяких грошей в цьому світі.
Павло – майбутній командир взводу. Незабаром отримає звання молодшого лейтенанта. Як і решта учасників тренінгу, вважає, ці знання – їхній ключ до збереження життів побратимів.
Ми проходили навчання по тактичній медицині. Це навчання для нас проводили інструктори з бойовим досвідом, які саме викладають в академії. Навчання Дуже корисне, тому що е, надання первинної домедичної допомоги, особливо в умовах е, сучасної війни, являється е, одним з аспектів, які, який є одним з основних е, у підготовці е, як офіцерів, так і солдатів. Нас навчають зараз тут, е, до- нав- доводять наші навички до автоматизму, е, тому що в умовах війни і в умовах е, бою людина е, опускається до рівня своєї підготовки, а не до рівня е, своїх бажань і можливостей.
Ми завжди знаходимося на зв'язку з колегами, які працюють на передовій. Відповідно, як ви розумієте, та війна, яка йде в нашій країні наразі, це перший випадок такої війни за всю історію нашої земної кулі. Відповідно до цього ми постійно знаходимося в контакті з колегами і звертаємо увагу на то, які види травм відповідно викликають ті чи інші речі, на що під час навчального процесу робити більші акценти. Це стосується розвитку тих же самих безпілотних авіакомплексів і ураження за допомогою даних комплексів. Як ви розумієте, дана війна, вона більш з масивними осколковими там ураженнями. Ми на це робимо великі акценти, акценти на повний огляд, як я вже сказав попередньо, і звертати увагу на оцінку самої ситуації, через те, що тактична медицина – це не тільки медицина, а і ще й певна тактика.